Тут в телефонному режимі, при громаді, ми ж нічого не скриваємо.
Подай.
І я думаю, йому нічого з нам від нас скривати.
Ну, я так тоже ж думаю.
Я думаю, ми зараз з ним по телефону поспілкуємося. Я думаю, ми вимоги свої змінювати не будемо.
Не, ну я...
Так як він там заступник прокурора, нехай він йому донесе, що безпосередньо громада хоче зустрітися з ним тут. Не ми, щоб до нього їхали, а щоб він приїхав до нас.
Ну, я ему сейчас донесу сказанную информацию.
Добре.
Хорошо.
Задоренко.
Алло.
Мене чутно?
Да.
Так.
Чутно.
Так, доброго дня ще. Ну, дуже поганий зв'язок, вибачте. Я просто хочу пояснити, е, хто зібрався, що слідство прокуратури, згідно нового розподілу прокурора області, курую, ну, я тобто Сергій, Сергій Мазур не має це стосовно питання стосовно об'єктивності слідства прокуратури. Ось. І е, з приводу того, що е, з приводу Конотопської охоти, я просто просто для того, що зараз, зараз знаходиться мій слідчий, він там поїхав, поїхав ще до цього викликав.
Він об'ясняв, куди хто поїхав.
Спеціально ми його відрядили до округу. У мене дуже велике прохання, бо е, навіть в тих протоколах допитів, які є на сьогоднішній слідстві, там немає жодного посилання на працівників прокуратури. Це дуже сковує мої думки, що я можу доповідати ефективно розслідувати справу. Якщо є така інформація, зараз я читаю звернення Конотопської суду, яке прокурор області розписав на мене, що я доповів йому і доповів пропозицію стосовно порядку розгляду цього звернення. Ось. І там Олег Васильович, да, якщо я не помиляюся, писав Жуков.
Так.
Так, і я просто прошу, він чітко зазначає про участь працівників прокуратури у полюванні. І я прошу просто зафіксувати, мені потрібна процесуальна фіксація цих питань. Там є мій слідчий, він мій, він не, не підпорядкований безпосередньо мені. Мені треба зафіксувати процесуально, що дійсно, хто бачив працівників прокуратури на полюванні, чи були вони там. Це мені дуже, дуже розв'язує руки для об'єктивності, для об'єктивності в розслідуванні. Розумієте? Всі кажуть, виступає по телебаченню, да, Сергій Васильович виступав по телебаченню, але ж протокол допиту цього не зазначив. Тому я прошу об'єктивно, не те, що пише суддя, а те, що ви самі бажаєте і бачите, що ви хочете, щоб було в протоколі допиту. Зазначте це. Якщо є питання, я ще раз можу поспілкуватися, відповісти на питання.
Е,
Просто дуже, дуже поганий зв'язок, поганий зв'язок, я себе просто чую. Я говорю, а мої слова повторюються.
Ігор, Ігор Валентинович,
Так.
це Сергій Васильович, про якого ви упоминали.
Так, Сергій Васильович, так.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Сергій, Сергій Васильович, так.
Я хочу, тут зібралися представники партій, громадськості, громадські об'єднання, громадське формування.
Просто активісти. Ми, у нас така до вас не то, що просьба, а вимога навіть. Ми хочемо, щоб приїхав до нас, щоб ви донесли прокурору Сумської області, щоб він приїхав у найближчий час, ну хай не сьогодні, бли-, бли-, ближче время, щоб він приїхав до нас сюди, в місто. Тут дуже багато справ, які і дуже багато питань до нього. Потім після цього ми будемо співпрацювати із слідством. Ми розповімо спочатку йому все, що сталося, що відбувається в місті, а потім ми будемо співпрацювати із слідством. Повністю будемо розпо...
Сергій, Сергій Васильович, я, я зрозумів, що у вас е, чітка вимога, а можете зрозуміти таке питання в організації роботи, що людині треба наладити роботу тут, зробити кадрові перестановки для того, щоб ну, людина дійсно працює, вона працює зранку до ночі.
Ви розумієте, що якраз це стосується і кадрових постанов, тому що після цього там були, я вам зараз безпосередньо кажу, і у нас є докази, і відеодокази, і фотодокази, і особисто я бачив і спілкувався з деякими особами, які були на спілкуванні, ну, там на полюванні. Якщо ми поспілкуємося з генеральним прокурором, з прокурором Сумської області, ми відкриємо очі на тих людей, яких він ставить на посади, які співпрацюють із зорганізованим злочинним угрупованням міста Конотоп, розумієте? І потім він зробить висновки і, можливо, зробить кадрові перестановки. Но ми безпосередньо хочемо, вся, вся громада, у нас дуже багато питань до нього є, щоб він з нами зустрівся.
Я згоден з вами, я, я думаю, він також це підтримує, бо я просто бачив його графік роботи, і зараз у нього навіть, навіть на цьому тижні є відрядження, розумієте?
Я розумію, але громада вимагає, як ви, він
Нет, вообще, блин.
Ви погодитесь, якщо я до вас приїду зараз, на цьому тижні, а на наступному
по... Ми, ви розумієте, ми бачили, я бачив вашу безпосередню передачу. Ви так як, ми хотіли б безпосередньо провірити.
Проверку провели.
Я, я зрозумів, я просто, я ж кажу, що я в Сумах до, до цього часу не був жодного разу до
Більш нікому не довіряємо. Ми нікому не довіряємо.
Давайте
призначення.
Тому що він, людина, людина недавно призначена, ви вже трошки більшенько працюєте, розумієте?
телефони так.
Він недавно признач-, він недавно призначений, і ми хочемо відкрити йому очі, розумієте?
Да, на місяць.
Тому що, може там, я знаю, що він вчора зустрічався з одним із членів бандугруповання, і з Полив'яном особисто. Я не знаю, що розповів він йому, ну коли б ви заїхали, чи він приїде в місто Конотоп, то я думаю, не, і не, і не тільки Конотоп, а район, Конотопський район, то хай запитає в любого перехожого, хто такий Полив'ян і хто такий Примаченко. І йому навіть дитина в дитячому садочку відповість, що це бандюк, бандити. Розумієте? У нас немає довіри зараз до Сумської прокуратури. Ми хо-, ми хочемо, ми хочемо безпосередньо зустрітися із прокурором Сумської області.
Перевірка по Маслюку була?
Вся громада вимагає. Гро-, ми мо-, якщо потрібно, ми можемо звернення на-, надіслати від партій, е, від громадських об'єднань.
Та не треба, не треба, мені достатньо, що ми з вами розмовляємо, розумієте? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що
Ви нас зрозумійте, зрозуміємо.
Спитай, коли.
Я розумію, що в нього, я, я розумію, що в нього дуже важкий графік.
Спитай, коли.
Час їзди до Конотопа. Ну, час, хай два по дорозі.
Ну, ми будемо стояти, пікетувати прокуратуру, ми підемо ще прокуру- про- е, пікетувати міліцію, розумієте, поки до, до нас не приїдуть представники прокуратури, не представники, а не безпосередньо,
Удобно для
Ждем шини.
без, безпосередньо прокурор області. Він, я зрозумію, що в нього може важкий графік, але громада вимагає. Він повинен працювати.
Вимагаєм!
На, на громаду.
Вимагаєм!
Повинен допомагати громаді.
Вимагаєм!
Все, дякуємо, що...
Ніхто ж не каже, що він не приїде.
А коли приїде?
Він приїде.
Коли?
Коли?
Алло, не кричіть.
Людина другий тиждень працює.
Алло, дякуємо, що ви відповіли на телефонний дзвінок.
Щоб
Наші вимоги остаються незмінними. Незмінними. Ми ждемо тут прокурора області. Акція у нас безстрокова. До побачення. Дякуємо.
І вам дуже вдячний за розмову.
Так, ще питання в нас є до Дениса Валерійовича. Ось,
Є, і в мене особисто я
Зайдіть, наверное, в кабінет,
Ні, подожди, ну є люди, які ми...
Давайте в, акто- в актовый зал зайдем, кто хочет, там много, ну, не...
Та нам актовий зал нам тут ще довго дежурити.
Да я ж не против, дежурьте, никто ж вас не Я уже это, ну давайте.
Одіньте курточку, вийдіть до громади. Одіньте курточку, бо в актовий зал це виходить, що ми, ми прийшли, нам не треба актовий зал.
Громада может там.
Одіньтесь, одіньтесь і вийдіть до нас.
Малювання, да. Відкрита кримінальна справа на е, Бут обвинувачував десять людей, мис- десять мисливців в тому, що ми є. Він, не, лічно мене, він прислав мені бумагу, я зараз не брав її з собою, лічно мене він обвиняв по двом статтям, значить, по двісті сорок шоста це браконьєрство і сто двадцять дев'ята часть перша замах на життя. Ну, я так думаю, що замах на життя Бута. Ось пройшло слідство, воно дуже так затягувалось, міліція на прокуратуру, прокуратура на міліцію, тут ми ходили до вас, ну, разів десять приходили, там молили, давайте ж ви побистріше, те, п'яте, десяте. <clears throat> Коротше, дали нам довідку, що е, кримінальна справа закрита, чи як там у вас називається, провадження, закрито це все за відсутністю злочина. <clears throat> Тепер, по поводу Бута. <clears throat> Значить, Бут що нас зробив? Оклівітав. По телебаченню, по газетах, по всьому. <clears throat> А скажіть, будь ласка, що буває людини, яка оклівітає не одного, а десять громадян?
Передбачено яке наказання для цієї людини?
Кримінальної відповідальності за наклеп немає. Є лише е, цивільна правова відповідальність. Якщо вважає особа з приводу того, що е, її честі, гідності завдана шкода діями іншої особи, то вона має право звернутися до суду і визначити в матеріальному плані е, й- ну, завдану йому шкоду. Тобто е, вона може сказати, що тими діями е, чи бездіяльністю особи е, завдана шкоду її інтересам в розмірі там одна гривна або один мільйон гривень. Тобто це вирішується в судовому порядку.
А по поводу стрельбы Бута,
А, а, а скажіть,
По поводу стрельбы Бута, это ж мы обсуждали, прокуратура области э, расследует вказану кримінальну справу.
по, по...
О, э, подвиньтесь, громада, это, э, розслідує слідчі прокуратури щодо заподіяння е, телесних ушкоджень е, депутату, перевищення повноважень е, і спричинення телесних ушкоджень. Цю справу...
ще в мене запитання, ще в мене запитання.
Да, да, давайте.
<clears throat> По поводу, е, от у нас е, в цій ситуації Бут стріляв у людей, в сторону людей з карабіна. Син його при цьому стріляв з пістолета і поранив е, одного із мисливців. По приїзду міліції, як ви, як ви е, ну як сказати, дії міліції оцінюєте в цьому? От приїхала міліція, да? Е, Бут приказав забрати оружие у мисливців.
Керував міліцією.
Керував міліцією. При цьому, підождіть, я ще хочу сказати, при цьому Бут ударив карабіном, прикладом карабіна по голові одного із мисливців, яке було підтверджено потім в лікарні, дана потім справка. Чому міліція даже, даже не попросила пред'явити
Депутата міської ради.
Не изъяла карабин.
документи на оружие, а він був карабін не із'ятий, а карабін був таку ж кримінальну історію, так і наші ружья. Хоч наші ружья не були ні кримінальні, ні ніякі. І на основ... І не...
Зрозуміло. Я питання зрозумів. Давайте буду е, частково відповідати. Спри- е, По-перше, керувати діями міліції, е, окрім міліції, ніхто не може. Тобто, е, якщо працівники міліції слухаються якихось вказівок, е, то вони е, діють невірно. Е, Вони повинні виконувати вказівки письмові прокурора е, для того, щоб пот- потім сказав, хто їм надав ці вказівки. Е, З приводу е, того, чи е, е, ізималось оружие, чи не ізималось, е, щодо дій працівників е, лісу, Бута, безпосередньо його сина, вказано кримінальне провадження розслідується прокуратурою області і слідчими прокуратури області. Як методи е, і стан слідства, я вам не можу відповісти з цього приводу. З приводу вашого розслідування щодо ваших дій, я ж кажу, що е, дійсно проводились експертизи, е, проводилась експертиза е, щодо Чи придатні ваша зброя. На даний час вам зброя, я наскільки розумію, повернута. Так?
Ну, все повернуте, документи повернуті, зброя повернута.
Ну, тобто з цього приводу, от е, моя вам відповідь.
І ще, ще одне питання. Е, Чому ми писали офіційний запит на Держлісгосп е, Сумської області, е, Баранову, там, не пам'ятаю, Юрію Батьковичу. Нам прийшла відповідь. Е, Запитання було в чому, е, кратко? Е, Чому на поскольку возбуждено уголовне дело, Бут не був відсторонений від е, де, е, займаючу должность держслужбовця?
Займають.
Пройшла офіційна, офіційна відповідь, поки ще діло по Сумам не возбуждено. Але пройшло два місяці. І чому через два місяці, коли зараз Сумська прокуратура займається розслідуванням замаху на вбивство на Сергія Сергійовича, так само я писав як депутат районної ради замах на вбивство, тому що е, слідчий виїжджав Юрченко слідчий, і показували над деревом, буквально ось над головою, були пулі від карабіну.
Є відео, докази.
Рикошет, є відео, докази, все.
Ні, ну відеодокази це ви повинні е, надати слідчому, який розслідує.
Ми опять задавали вопрос.
Ви со слідчим спілкувались? Е, ну, с- ні, ну давайте, ми з вами можемо спілкуватися.
А ми вже самі спілкувалися, слідчим спілкувалися.
Ви самі відповідаєте частково на свій запит. Розслідує вказану кримінальну справу прокуратура Сумської області.
Сумської області. Але чому досі він не, не відсторонений?
Ви мені задаєте питання.
Відсторонений, чого ж вопрос іде?
Хто розслідує кримінальну справу, той зв- звертається до суду про відсторонення від посади, якщо він вважає за потрібну вказану слідчу дію.
Ні, гукаємо його до нас.
Ну, да.
І ще таке в мене питання. От скажіть, ви не можете сказати, е, якого числа була оце по браконьєрству закрита справа? От це
Ну,
Офіційно, коли був?
офіційне, офіційне розслідування.
я не знаю, ви зверніться офіційно, я відповім. Ну, я ж дати е, точно.
Ні, я кажу, ви можете от нам сказати, коли вона офіційно закрита?
Ну, е, м- можу сказати, коли ви.
Потому що, потому що нам следователь Юрченко два, давав дві бумаги, і в одній бумагі було написано двадцять шостого дванадцятого чотирнадцятого року, а в другій вже е, шістнадцятого чи п'ятнадцятого.
з- е, Ну, я вам можу відповісти, е, обі відповіді можуть бути вірними, оскільки е, справа може бути закрита, внаслідок якихось недопрацювань справа може бути в подальшому постанова про закриття скасована, і потім в подальшому опять прийнято рішення.
дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тому на даний момент я вам не можу сказати, е, ви кажете, що дві дати, можливо, обі дати вірні. Але ну, я ж теж не пам'ятаю всіх е, не дат, хочу зазначити, що більш пол-, е, полтори тисячі розслідується кримінальних проваджень. Тому та, якщо ви офіційно звернетесь, ми вам офіційно надамо відповідь по датам, коли, що і коли.
Да ні, да ні.
Так, ти?
До, до вас, якщо офіційно звертатися, так через місяць
От іменно, через скільки?
Е, Я, я думаю, що приїде прокурор
приходить, через місяць.
Ну, да, да, давайте.
області. Прокурор області, і ми в нього
Це, це, дуже, це дуже така,
Ні,
запитаємо, коли
дуже
ну,
будуть,
затяжна справа. І
ну,
коли ми до прокурора області звернемось, коли ві- щоб
звернемося.
да.
він особисто взяв під контроль ці всі справи.
Ні, ну ця справа, я так розумію, що е, рішення вас е, задовольняє.
Да, по справам, да.
Ні, ну нам дали, що закрито, що повернули
Ну, вже,
Е, тепер на сьогоднішній день,
все. А тепер ще. А, ну все, ми.
да.
Денис Валерійович, на сьогоднішній день я хочу, е, так як ця справа не є у Сумській прокуратурі, а вона розслідується, напевно ж, нашими органами, там, районною, е, міс- міс- районною прокуратурою повинна взяти під контроль стосовно того, що Павло Примаченко <clears throat> та Полив'ян погрожували вбивством членам громадського формування та другим громадським об'єднанням по поводу стосовно вбивства.
Мгм. Мгм. Мгм.
Пройшло майже півтора місяці. Е, Людина як їздила по місту з карабіном, так і продовжує їздити.
А, ну,
А ми
Так он судимый.
так,
повинні боятися, що я должен просити, щоб мою дружину додому проводили.
Вообще он судимый. Кто ему выдал карабин? Кто? На основании чего выдали?
Я хочу, щоб ви безпосередньо сьогодні навіть взяли, звернулися там чи до начальника міліції, щоб це було взято під ваш на сьогоднішній момент під особистий контроль. Коли приїде е, прокурор області, ми з ним йому це також донесемо, щоб, е, тому що на сьогоднішній день ці люди погрожують життю.
ну, у мене відповідно до вас також прохання. Ми з вами спілкувались, ви казали, що є відеодокази е, вказаних і погроз, що ви здійснювали відеозапис.
А якщо навіть,
Ні, я просто давайте закінчу мисль. Я, наскільки е, володію ситуацією, викликав слідчі е, внутрішніх справ, допитував з приводу заяв вказаних громадян.
ну це пройшло півтора місяці і все.
Ні, ні, і він прохав е- надати відеодокази, копію, можливо.
Нічого ніхто нічого не прохав.
Ну, значить, мене ввели в оману.
І я вам ще хочу сказати, а якщо п'ятнадцять, п'ятнадцять чоловік кажуть, є свідками того, що три людини, три людини погрожують вбивством, хочуть забрати е, табельну зброю у працівника е, правоохоронних органів, тобто е, члена полку Азов, Азов, двадцять свідетелів, свідків.
Зачем видео? пятнадцать свидетелей.
Навіщо відеодокази? Тим паче, що шість заяв чи сім було написано. Громадське формування, самооборона, шість заяв написано. Це люди, які пройшли перевірку у правоохоронних органах і зараз допомагають правоохоронним органам в правопорядку міста та району. Ми приїхали на виклик, і якісь злочинці погрожують нам ще вбивством. Ми на сьогоднішній день майже прирівнюємося до правоохоронців. Розумієте? І нам не вірять, а якимось злочинцям вірять.
Ну, ви висловили свої гроші.
Ну, на сьогоднішній день гроші вирішують велике важливе питання, але громада, громада вимагає, щоб це було взято під особистий контроль. І щоб міліція займалася цими справами, а не робила так, закинули, слідчий пішов у відпустку і все остальне. Це першочергово повинно було розслідувати. Першочергово, тому що тут погрожування життю, замах на життя. Розумієте? Життя – це саме головне.
Цінність, да, цінність.
Цінність, сама головна цінність. І людина, це ж уже не перший раз погро- відбувається погроза від Павла Примаченка.
Я з вами погоджуюсь, да.
На сьогоднішній день ви всі знаєте, що є там е, судова справа по поводу Кірея, е, і він також погрожував вбивством йому та ще членам другим. Та хай знімає.
Хай знімають.
І я знаю,
Ну, ви ж теж нас знімаєте.
Відеокамеру, хай знімають.
я знаю, що вчора було судове засідання у нашому міському суді, де вирішив, було прийнято рішення стосовно того, щоб відкрити знову.
Генерального прокурора будуть висилати.
Міліція закрила кримінальну справу по масках, де Павло Примаченко предлагав членам самооборони надіти маски і їхати убивати Кірія. Якщо він е, преступник, Кірей, хай суд вирішує. Але е, як члени самооборони донесли до правоохоронців те, що був такий випадок, коли Павло Примаченко предлагав, це навіть не замах на вбивство, а це організація вбивства була. Розумієте? Суд учора рішення прийняв, щоб це всю, я думаю, долучити це до тієї справи, де також Павло Примаченко хотів, погрожував членам самооборони вбивством. Це ж не перший случай, розумієте? І ця людина їздить зброєю, і в неї ніхто її не із'яв. І, по-моєму, в нього декілька видів озброєння. Їздить на полювання, їздить зброєю, їздить на автомобілі без номерних знаків. Це було неодноразово зафіксовано членами нашої самооборони. Є тут представник, який є тут. Міліція зупиняє, кажуть, а що? Та це ж Паша Трамадол, типа без номерів.
Ну, давайте.
Типа йому можна. Я хочу, щоб ви безпосередньо зайнялися цими, цим злочинним угрупованням. Ми до вас зверталися неодноразово, що командир самооборони, члени самооборони, партія «Свобода» до вас зверталася. Я думаю, ще громадськість міста зверталися, щоб ви увагу привернули до цих людей, до цих злочинців, які на сьогоднішній день хочуть узурпувати владу у нашому місті. І всі прекрасно знають, хто це такі, і з ними братаються, цілуються і все остальне. Ми ще дійдемо до голови райдержадміністрації, задамо йому питання, до, до, ну, можливо, проведемо пікет там стосовно цих всіх дій.
Ну, то.
Вирубуються, я думаю, що прокуратура знає, що вирубуються в районі незаконно, незаконно лісополоси. Стосовно е, лісополоси випилюються по наказу голови райдержадміністрації, є у мене така інформація, головам сільських рад. Голови сільських рад е, там проводяться операції незаконно, тобто треба зробити перевірку стосовно вирубки цих лісополос. Це там є в Совинці, там мені казали, є там така одіозна голова сільської ради.
В'язове отамово.
Ну, у мене до вас відповідно, тобто, е, відповідно до змін в законодавстві, я прошу вас е, письмово звернутися з цього приводу.
Добре.
Добре, давайте. Да, да, да.
Да, я звернулася до вас письмово. Я довірена особа Качури Марії Вікторовни. Я до вас звернулася особисто по земельній ділянці, так, особисто, щоб ви мені дали роз'яснення, що одинадцятого числа е, приїхали о шістнадцятій годині ваш працівник прокуратури, Бут Оксана Леонідівна, е, з погрозами моїй свекрусі, ну, на даний день, що ця земельна ділянка являється вже її, вона там буде будувати будиночок, так що щоб вона там все убрала і на цьому кінець.
Это по, е, по земле, да.
Я до цього часу не отримала відповідь. Що це за питання
Ну, е,
І знову, я вас переб'ю, і знову фігурує БУТ.
таке, що не можна... Так.
Знову.
Знову фігурує прокуратура.
Прокуратура.
Знову фігурує те, що де у нас беззаконня влади.
Прокуратура ця... Так.
В пенсіонерки забирають ласий шмат землі, розумієте?
Беззакон... Ветерана війни, ветерана війни, учасник бойових дій, е, нагороджена ударом, ударник комуністичного труда, є медалі, е, грамоти. Я, мене, я розумію, що
ну, е, я дуже поважаю е, громаду і дуже вашу, вона вам е, ким приходить, свікру. Е, але е, давайте ж так, е, ви звернулись, відповідь ви отримаєте. Якщо не отримали, я не можу зараз.
я отримала відповідь, але це фількова грамота.
Ми...
Ви розумієте, що це фількова грамота, де там все законно.
М,
Як законно, якщо вона її користується шістдесят два роки.
шістдесят два роки.
Так, це фількова грамота.
Е, я розумію. На даний час, е, да, да.
Очі, вибачте, будь ласка, іде підробка всіх рішень, міняються документи, пропадають документи з архівів.
Ні, ну,
У вас лічно в прокуратурі пропадають документи з архівів.
ну який документ у нас з архіву про...
Де? Рішення. У вас було рішення про надання цієї землі. У вас було рішення в архіві. Лічно я його читала. Його зараз немає. Де воно ділось?
Потому что буде дочки тут робить, тому
Е,
Де воно ділось?
воно і пропадає.
е, рішення е, в архіви повинні зберігатись в тому органі, який його прийняв.
Бо тому що це ваш працівник.
Якщо сільська рада прийняла рішення про е, передачу, виділення земельної ділянки, то воно повинно і е, зберігається і в архіві.
Воно було і в вашому архіві. Воно було і в вашому архіві. Ну десь воно ділося. От взяло і ділося, як моль, взяла і влетіла.
Ми проведемо службове розслідування по факту зникнення рішення.
Е, на,
Я
на сьогодні
Ну мені надали фількову грамоту, що його там не було і ніхто не
вам, е,
я ще хочу повідомити, що на сьогоднішній день, коли з'явилося оце злочинне угруповання, то дуже багато справ почали пропадати.
бачив, ніхто не читав.
Є такі, є, що в суді пропало там кое-які справи стосовно тих злочинних зв'язків, з яким бандугруповання це стосується.
Бумага.
Багато де попропадало, розумієте? Тому що зараз за кошти можна все зробити.
Я розумію.
Прокуратура повинна займатися цією роботою. Повинна. Ми наголошуємо на цьому.
е, ви телефон свій залишали?
Так, я залишала і телефон, і адресу.
Хорошо.